Хей-привіт! Сьогодні поговоримо про дуже важливу зміну з жовтня для українців, які подорожують. Запровадження системи E E S. Як воно працюватиме та як підготуватись, все це розберемо разом. Дуже довго були розмови, і таки з дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року починається поетапне впровадження E E S на кордонах з ЄС. На початку система працюватиме в окремих пунктах пропуску. Старі штампи у паспорті скасовуються, тепер усе буде в електронному вигляді, і вона автоматично фіксуватиме дату, час, місце в'їзду чи виїзду. Повноцінна робота системи у всіх пунктах має бути завершена до десятого квітня дві тисячі двадцять шостого року. Після цього або паралельно ж з нею будуть запроваджувати ETIAS. Якщо ви не знаєте, що це за система, і пропустили моє відео про неї, ось вам посилання згори правого кутка. Кого в основному стосуватимуться зміни з E E S? Це туристи, які перетинають кордон на підставах біометричного паспорту і їдуть в країни Шенгену без візи. Під неї не підпадатимуть громадяни ЄС чи резиденти, особи з довгостроковими візами або дозволом на проживання в ЄС, плюс українці з статусом тимчасового захисту в країнах ЄС. Також нові правила не будуть застосовуватись на Кіпрі і в Ірландії. Там і надалі будуть ставити штампи в паспорт. Якщо у вас виникають питання, пишіть їх у коментарях до відео, будемо разом розбиратись. До чого загалом варто бути готовими після дванадцятого жовтня? Ви маєте мати біометричний закордонний паспорт, надати фото та відбитки пальців, бо якщо ви цього не зробите, вам можуть відмовити в в'їзді в ЄС. Та подорожуючи, закладайте додатковий час на ці процеси перевірки, особливо в перші тижні запровадження системи. Якщо вам було корисне це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал Бюджетні Тріпи, натискайте дзвіночок і діліться посиланням з друзями, які теж планують подорож незабаром. А я вам дякую та до наступної зустрічі!